Покращити громаду для кожного її жителя наразі пріоритетне завдання. Тому у рамках співпраці з міжнародною організацією «Людина у біді» молодь Ясіня отримала сучасний дитячий майданчик.
Один із цих локацій, яку ми обрали, це наш парк, який мені запропонували у селищній раді. Класне місце, де можна проводити молодим людям, нашим і діткам свій час, особливо в літню пору. Ми вирішили тут зробити дитячий майданчик для найменших діток, тому що попередньо не було таких місць. Ми встановили пісочницю, гойдалки, гірку.
До покращення простору для відпочинку залучатимуть і інших міжнародних партнерів.
За підтримки інших партнерів, за підтримки свідомої молоді, більш молодіжні уже гойдалки для того, щоб було більш спектр учасників цієї локації. Також хочемо залучити молодь, щоб зробити їм місце для відпочинку, тенісні столи, чи, можливо, влаштувати з ними дизайн-сесію, і вони могли там сказати, що вони тут хочуть робити. Ми залучимо партнерів для того, щоб дійсно зробити це разом з ними. Дякуємо громаді, що вони продовжили цю справу.
Ясінянська селищна рада зі свого боку намагатиметься всіляко підтримувати такі ініціативи та сприяти покращенню та озелененню зон. Адже, аби зробити громаду привабливою для туристів, її потрібно зробити комфортною для місцевих.
Завдяки партнерству з організацією «Людина в біді» Словацької Республіки створити такий простір для діток. Це, зокрема, дитячий майданчик. Також селищною радою було виділено кошти, встановлено, замінено стару доріжку на сучасну, встановлено лавочки. Це перший етап. Так, щодо нашого парку роботи будуть продовжуватись. Друга черга нас чекає продовження теж бруківки, встановлення, встановлення додаткових локацій для діток. Нам приємно, що в цьому парку нарешті чутно дитячий сміх.
Малеча у захваті від нової локації, тому залюбки тут проводить свій час.
У нас тепер є майданчик.
І нам дуже подобається тут гратися, тому що тут всякі гірки, і хатки є, пісочниця. Раніше не було такого і ми не мали де гратися.
Після школи ми сюди приходимо, щоб поговорити з друзями, ну, погратися, повеселитися. І саме більше подобається мені колесенка та і ця крутилка.
На досягнутому зупинятися не збираються, тому в плані облаштувати все більше зон для відпочинку.